У цьому відео ми розглянемо процес підключення освітньої інформаційної системи. Для початку перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу підключення ОІС. Натисніть на кнопку підключення ОІС. Вам також доступно змінювати статус вже підключених ОІС, а саме активний, деактивований, призупинений. Далі натисніть «Додати». Заповніть усі обов'язкові поля: назва закладу освіти, назва ОІС, назва договору, номер договору, дата договору та термін дії договору. Після цього натисніть «Зберегти». Натисніть «Далі» та підпишіть підключені ОІС своїм КЕП юридичної особи. Інформацію про підключені ОІС ви можете переглянути в розділі «Мої послуги» у підрозділі «Надані послуги». Скануйте QR-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.